В'ячеслав Кириленко, об'єднана опозиція. Пане Прем'єр-міністр, ну ви своєю промовою оптимістичною можете заколисати кого завгодно, всю країну навіть. Але що я зрозумів? Що треба для бачення вашої майбутньої діяльності і минулої знати два слова, вами придумані. Перше слово – це "попєрєдники", а друге слово – це... Ви ж, ні, ви, ви ж самі повинні знати – покращення. І от попєрєдники вже сидять, значить все нормально, першу частину своєї програми ви виконали, а покращення ми всі зараз споживаємо, весь український народ. От у мене запитання. Те покращення для пенсіонерів, для чорнобильців, для ветеранів, для всіх соціальних верств, коли ви у них і пільги забрали, і виплати, воно і далі буде продовжуватись? І про попєрєдніків. Ви тут до круглого столу закликали з опозицією. А що ви скажете, коли будуть звільнені політв'язні Юлія Тимошенко, Юрій Луценко? І як ви,
Дайте закінчити питання.
і як ви, пане Прем'єр-міністр, особисто ставитесь до того, що ваша влада використовує спосіб зведення політичних порахунків через ув'язнення як головну, головний спосіб утвердження при владі? Дякую.
Прошу.
Шановні народні депутати, перш за все я хочу сказати, що це два з половиною роки були і для країни, і для наших громадян важкими. Але ми забезпечили зростання валового внутрішнього продукту більш ніж на десять відсотків. Це гарний показник. Хотілося б краще, але якщо ви слідкуєте за тим, що відбуває, за тим, що відбувається в світі, в Європі, то ви маєте знайти гарні слова для оцінки цих економічних показників. Зараз головна мета – це забезпечити прискорений розвиток країни. На цьому базується тільки збільшення соціальних показників.
Спасибі. Я прошу Михальчи... Михальчишин, об'єднання «Свобода».
Я прошу передати слово народному депутату Ірині Фаріон.
Фаріон, народний депутат.
Пане товаришу Азаров, я зробила над собою надзусилля, аби вислухати вашу доповідь, яка за змістом абсолютно з нереального світу, а за формою з якогось карколомного.
Я дам зараз.
Маю запитання до вас таке. Ваш Кабмін ініціював скасування обов'язковості дублювання фільмів українською мовою. Скажіть, будь ласка, чи комфортно вам проживати у світі серед українців, яких ви не сприймаєте і не шануєте? Це перше. Друге. Казав Сократ, що говори, і я тебе побачу. Уся країна вправляється в коміксах із вашого мовлення. Як допомогти вам у цьому, у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську? Як педагог з двадцятилітнім стажем я бачу цю проблему у двох контекстах.
Закінчуйте. Закінчуйте.
Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Прошу.
Я згоден з вами покращувати українську мову.
Я прошу, народний депутат Сенченко, фракція «Батьківщина».
Прошу передати слово Сергію Соболєву. Спасибі.
Соболєву включіть мікрофон.
Пане претендент, у мене до вас одне питання. Ваш уряд ввійшов безпрецедентним фактом проведення державних закупівель без проведення конкурсів, як цього вимагає українське законодавство. Останній факт, коли ви найняли американську юридичну компанію, яка, до речі, за ваші гроші підтвердила невинуватість Тимошенко і політичну упередженість щодо судового процесу над нею. Але є питання. Скажіть, будь ласка, як ви умудрилися за сто тисяч гривень замовити десять американських юристів, які тут працювали декілька місяців? Навчіть, як це робити? Яким чином відмиваються кошти з державного бюджету, коли мільярди і мільярди гривень ідуть поза конкурсом і поза будь-якими тендерними процедурами? Але перше питання, я прошу дати на нього відповідь.
<clears throat> Всі дії уряду відповідають чинному законодавству України. І ми не приймали жодного рішення, яке порушувало діюче законодавство України. Будь ласка, вивчіть це законодавство і подайте конкретні, надайте конкретні запитання.
Народний, народний депутат Агафонова, "Удар" Віталія Кличка.
Шановний пан виконуючий обов'язки Прем'єр-міністра, у мене до вас багато питань, але хочу я задати лише одне. І воно стосується того життя в борг, яке загнали і продовжує заганяти країну ваш уряд. За тим проектом бюджету на дві тисячі тринадцятий рік, який прийнято Радою минулого скликання, передбачено тридцять п'ять мільярдів на обслуговування відсотків по державному боргу. Також передбачено сто тридцять п'ять мільярдів нового державного боргу. Це і є те життя, той курс, яким збирається йти країна. Адже якщо порахувати на кожну людину, то державний борг на кожну людину тільки за час вашого уряду, за час владарювання вашого уряду, зріс вдвічі до тринадцяти тисяч гривень на одну людину. Дякую.
Дякую за запитання. Я готовий з вами особисто, з повагою до вас, обговорити це питання. Але в дві тисячі десятому році ми повинні були виплатити близько дев'яноста мільярдів боргів. У дві тисячі десятому році дев'яносто мільярдів боргів. Україна має відносно низький рівень співвідношення державного боргу до валового внутрішнього продукту. Ви це розумієте? Тому ніякої катастрофи для нашої економіки країни наші борги не, подскажите, не мають. Абсолютно верно. Так чи не так?
Е, Об'єднання "Свобода", Леонов.
Вот голосовать не будут за меня, а вопросы, а питання задають.
Прошу передати, прошу передати слово Юрію Михальчишину.
Я прошу.
Що?
Передайте, передайте слово.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Дорогий у всіх сенсах цього слова Микола Янович, як відомо, стаття дев'яносто п'ята Конституції України стверджує, що бюджетна система у нас функціонує на засадах справедливого та неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами та територіальними громадами. У цій залі чимало людей, які мають досвід роботи в місцевому самоврядуванні. Так от, за минулий рік чомусь у нас така ситуація склалась, що Кабінет Міністрів під вашим проводом виділив Донецькій області вісімсот двадцять дев'ять мільйонів бюджетних гривень субвенцій і в той самий час для восьми Областей Західної України всього-навсього чотириста одинадцять мільйонів державних коштів. Таким чином виявилося, що Донецька область у перерахунку отримає вдесятеро більше, аніж кожен мешканець Чернівецької, Хмельницької або ж Львівської областей. Поясніть, будь ласка, такі засади бюджету.
А ви яку область представляєте? Яку? Львів? І Львів еще жалкується? Львів. Это, шановні, шановні народні депутати, Львів за два з половиною роки отримав субвенцій приблизно в десять разів більше, ніж Запорожжя.
Ша...
А якщо, якщо говорити серйозно, якщо говорити так, то субвенції, субвенції надаються пропорційно діючому законодавству.
Шановні, фракція «Удар» Віталія Кличко.
Павло Розенко, "УДАР" Віталія Кличка. Микола Янович, ну найбільш точним висловом вашої доповіді було те, що завдяки діяльності нинішнього уряду економічна криза в Україні різко почала поглиблюватися і посилюватися. Це найбільш, напевно, адекватна відповідь щодо вашої діяльності. Але от давайте конкретно по тим покращенням, які всі відчули наші громадяни протягом останніх трьох років. Протягом останніх трьох років на підприємствах державної форми власності заборгованість по заробітній платі в Україні зросла на тридцять відсотків. Що вже говорити про інші підприємства, коли ви в тих підприємствах, які належать у відання уряду, міністерствам, центральним органам виконавчої влади, людям не платите заробітної плати вчасно. Я вже не кажу про те, що сьогодні, напередодні Нового року, всі працівники бюджетної сфери, більша частина учителів, лікарів, вимушена писати заяви за власний рахунок і йти на без, безоплатні відпустки.
Це
Дайте закінчити.
Дайте закінчити п'ятнадцять секунд.
Да, прошу.
Тому питання, Микола Янович, чи не здається вам, що уряд повністю втратив контроль за ситуацією із заробітною платою в Україні? Перше питання. І друге. Чому за три роки жодного міністра чи керівника органу виконавчої влади не було звільнено за заборгованість по заробітній платі працівникам?
Це, по-перше, не відповідає дійсності. А коли ви працювали заступником міністра соціальних, соціального забезпечення, першим, да? Першим заступником, борг по заробітній платі був приблизно два мільярда. Це абсолютно, це абсолютно правда, зафіксована, зафіксована даними Держстатистики.
Я прошу, е, я дам, я надам слово потім для репліки.
Зараз, зараз вона заборгованість знижена до приблизно сімсот вісімдесяти шести мільйонів.
Надам.
Це заборгованість збанкрутілих підприємств. І, на превеликий жаль, ця заборгованість вирішується, проблема цієї заборгованості вирішується крайне задовільно, це я визнаю. Але уряд повністю контролює ситуацію з виплатою заробітної плати. Повністю контролює. І тому давайте не будемо спекулювати.
Андрій Павловський, депутат фракції політично ув'язненої Юлії Тимошенко "Батьківщина". І я маю честь передати слово жінці політв'язня Ірині Луценко.
Прошу передати.
Депутат Луценко, фракція "Батьківщина". Пане Азаров, ви хотіли конкретних запитань, прошу дати, я вам дам конкретне запитання, прошу дати дуже конкретну відповідь. двадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року Велика Палата Європейського суду підтвердила політично мотивоване і незаконний арешт і утримання екс-міністра внутрішніх справ Луценка Юрія Віталійовича за ґратами. Відповідно до статті десятої Закону України "Про виконання рішень Європейського суду та застосування практики рішень Європейського суду" є момент, де треба застосовувати заходи індивідуального та загального характеру про відновлення юридичного статусу Луценка до моменту, коли він був заарештований. У мене до вас конкретне запитання.
Е, шановні друзі, це сьогодні е, більше хвилини слова не буде. Я дам, я дам. Ну давайте всі вкладатися в хвилину. Домовились? Прошу, прошу продовжити.
Якби це було питання одного дня тюрми, я б вклалася. Два роки втраченого життя і здоров'я. Прошу відноситися до того з повагою. Конкретне запитання до вас, пане Азаров. Відповідно до пункту другого статті сто шістнадцятої Конституції вашим основною функцією є Кабінету Міністрів. Кабінет Міністрів вживає заходи щодо забезпечення прав і свобод людини і громадянина. Запитання. Чи буде порушено вами як Прем'єр-міністром України Заява до прокуратури, Генеральної прокуратури України про кримінальний злочин відповідних працівників прокуратури, зокрема Войченка слідчого, заступника Генерального прокурора Кузьміна, відповідних судей, починаючи від Пілаєвої, закінчуючи трійкою одіозних судей Вовка, Царевич та Медушевської, по вчиненню ними кримінальних злочинів за статтями, конкретно стаття триста шістдесят четверта «Зловживання».
Спасибі, спасибі. Закінчили, ви перебрали вже третій йде. Хватить. Прошу відповідь.
Шановні народні депутати, якщо є рішення Європейського суду з прав людини, компетентні органи України будуть розглядати це рішення і приймати відповідне рішення.
Шановні, шановні депутати, шановні депутати, одна хвилина е, даю Ляшку і будемо приймати рішення.
Олег Ляшко, Радикальна партія. А ви, товариш Симоненко, обіцяли громадянам України не підтримувати олігархів. І мільйони людей, які за вас проголосували, ви їх сьогодні дурите, бо ви знову голосуєте за уряд олігархів, який буде обкрадати людей.
А що я зроблю?
Ви будете отримувати свої дивіденди у вигляді посад, у вигляді откатів і далі будете паразитувати на почуттях людей похилого віку. Комуняку на гілляку, комуняки-брехуни! І щодо Азарова. У мене три питання до Азарова. Перше. Микола Янович, як вам отримувати пенсію в двадцять тисяч гривень у місяць, коли мільйони українських громадян отримують вісімсот гривень пенсії? Друге питання. Як вам жити на державній дачі за державний рахунок, коли мільйони українських сімей не мають можливості навіть винайняти житло? І третє питання. Як вам у шістдесят шість років працювати, коли мільйони молодих хлопців, дівчат не можуть собі знайти роботу, навіть маючи вищу освіту і не одну? Дайте відповіді на ці питання хоча б українському суспільству, якщо ви не хочете давати відповіді опозиційним.
Я скажу, шановні депутати, я дам. Олег, коли тобі буде стільки років, сам даш собі відповідь. Прошу для репліки, е, прошу, Симоненко.
Уважаемые коллеги, Симоненко, фракция коммунистов. Я не удивляюсь этим высказываниям только потому, и всем это понятно, что когда в правительстве Тимошенко находил, вернее, работал с правительством Тимошенко этот народный депутат, то мы-то знаем, что там происходило и что вы делали. Поэтому все эти двадцать лет, в том числе и вы лично, все время голосовали за то, чтобы отменялись законы по социальной поддержке, отменялись те законы, которые решали возможность защиты экономического потенциала страны.
Поэтому еще раз заявляю, что фракция Компартии будет действовать как самостоятельная политическая сила со своей программой и, естественно, жестко контролировать выполнение всех тех обещаний, которые давались другими политическими силами. Благодарю.
Спасибі. Спасибі. Шановні, шановні колеги, шановні депутати, час, визначений на обговорення кандидатури, закінчився. Тому переходимо до прийняття рішення. Нагадую, що рішення про надання згоди на призначення Прем'єр-міністра України приймається Верховною Радою України відкритим поіменним голосуванням. І я ставлю на голосування, хто за те, щоб надати згоду на призначення Президентом України Прем'єр-міністром України Азарова Миколу Яновича. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Микола Янович, ми поздравляємо вас і бажаємо вам успіхів. По фракціям. Партія регіонів двісті вісім, «Батьківщина» нуль, Віталія, Удар Віталія Кличка нуль, «Свобода» нуль, Компартія тридцять два, позафракційні дванадцять.
Будьте любезны. Уже кричать отдать. Все, побіг я, бо вже вимагай їдять.
Я підписав, Микола Янович. Прошу сідати, продовжимо зараз роботу.